Отже, ми ведемо зараз інтерв'ю з місця подій прибирання у шкільному дворі молодшої школи. Наш кореспондент Марія зараз буде брати у всіх інтерв'ю. І так, Марія, я прийду справа у ваші руки.
На сьогодні це мій мікрофон. І дізнаємось, який же ж настрій у сферах суспільства нашого класу. Отже, ми підходимо до групи таких гарних дівчат. Скажіть, будь ласка, Аліно, в мікрофон, який у вас настрій?
Дім, а ти зможеш ото ставити тако пі?
Бойовий?
Тако зможеш ставити?
Ми зможемо все.
Да? Ну так.
You gently follow my instructions, get corruption, I will never interrupt you. Take it and
У мене ще декілька питань.
Яких давай?
Скажіть, ці граблі принесли ви?
Так, це мої домашні граблі. Боже, якусь херню я страдаю.
Вона ними пиль просто дома замітає.
В якийсь.
Це мікрофон, це стойка.
А так як в прошлом видео у вас был по наш микрофон, так
Добре, ходімо ж далі.
І так, ми прямуємо далі.
Будь ласка, скажіть, Віталику, який настрій у вас бойовий?
Потом. Віталік попросив мене.
Ви згодні прибрати всю цю територію просто начисто?
О, до нас їде.
<laughs> Ні. Отже, відповідь ні.
Красноречивый ответ, Вазовський.
Добре, а пішли ось до Валентина, який обіцяв, казав, що буде він прибирати цими граблями. Валентин, ти все ось це тут прибереш? Валентин?
Що?
<laughs> Ось він повернувся.
Дай мої граблі, пожалуйста.
Це мої граблі, це зараз мій мікрофон, так що ідіть.
<laughs> Ё-моё.
Да. Добре, а ми ще будемо.
Як бачите, кореспондент Марія оказалась повною невдахою, вона не може нікого взяти інтерв'ю нормально.
Будь ласка, Світлана, доброго дня. Скажіть, ви будете гребсти чи будете носити листя?
Я буду стоять и ждать, пока мои полчаса пройдут.
Красноречивый ответ. Вазовський номер 2.
Боже, боже, яка розумна дівчина, а з виду таки не скажеш. І ми також це будемо робити. Завжди такі є придурки. <laughs> Давай.
Спасибо.
Я загубив нашу кореспондентку, тому Діма буде знімати просто листя.
А тепер все. Ні.
А кореспондентка знайшлась.
Знайшла, звичайно. Ти подивись, як. Як це? Як це все відбувається? О, Таня!
Папарацци!
Таня!
Отут Бахарєва. І ось наша Наталія Євгенівна.
Дима, давай плюс 100 500! С вами был. Давай. С вами был плюс 100 500. Меня зовут Маша. Пока.
down, disgrace you. What the hell is going on, Annie?